Усім привіт! Я тут от смажу панкейки з бананом. От. Арсенко спить, вже вдруге пішов спати. От він якраз зараз проснеться скоро і буде їсти.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Ми з Арсенком бавимося в машинки.
Боже, я хочу туди, я туди. Давай, їдь позаду машина.
Їду.
Это пусте, че, позаду машина їдь.
<laughs>
Все.
Все, отут стану. Отак стану. Отак, щоб ви проїхали. Правильно? Арчі? А, я купила тональний. А, звичайно, не це, що хотіла. Теж колаген.
Я маленький. Я дуже великий.
Але це є трішки інакший. Я хотіла ось такий.
Я дуже великий.
Там той, здається, теж такий золотистий, але зі синім.
І я маленька. Завтра буду боліти.
Такий, як зараз, знаєте, блогери рекламують. Але його не було, вже не привезли і не знати, коли привезуть. Ну, і я взяла теж колаген, але трішки інший. Попробую. Отакий.
Я еду в горки.
Взяла 21-й.
Ура!
От. Так, що ж воно в мене?
Мам, давай.
От, не видно. <laughs> Коротше, 21-й. Щось сьогодні зі мною камера не хоче дружити. Отак. Давай. Будемо бавитись. Їду.
Так, я зараз буду робити мариновані огірки з кетчупом чилі. Огірки я вже помила, я їх була ще замочила на 2 години. Так, нам потрібно кріп, листя хріну, листя вишні і смородини. Тут в мене перець чорний і перець духмяний. І баночки я вже простерилізувала. Духмяного перцю я буду давати по 2 штучки, а чорного по 5. І ставимо наш маринад на вогонь. Як закипить, зразу забираємо. Поставила отак ложку і по тій ложці буду наливати сюди маринад, щоб нам бутиль, баночка не трісла. Так, а зараз будемо стерилізувати. На дно банячка я поставила рушник, налила воду. Вода в мене тепленька. Видно, от доце я налила води. От. І потім, коли в нас закипить вода, після того буду ще стерилізувати 20 хвилин. Так, баночки я поставила на рушник і накрила їх. І отак вони в мене тут стоять. Я їх ще перевернула. І потім вони в мене охолонуть, і я їх звідси заберу. Ми вийшли погуляти. І нам скоро майданчик будуть переробляти. І покриття інше буде. Бо тут вже так не дуже гарно. Арсенко, йдеш кататись? Вже навіть кінець гірки нема.
А ми твою
Арсенко, Арсенко, почекай мене, добре?
Ми йдемо на другий майданчик.
Молодець.
А тут цей Златуся Яросенко люблять цей майданчик. Тато наш квас купив. Смачний? <laughs> Ні? <clears throat> А чого? Дай попробую. Андрій каже, що він просто привик до добротвірського квасу. Просто добротвірі там дуже смачний квас. Не знаєш, на який похожий? На квас Тарас.
На раз, правда?
Та. Воно.
І всі ось ці заняття, то були кружки.
Як катати? Отак?
Я
Пам'ятаєш ту машинку? Вона десь 2 роки тому, чи коли вона така ще була нормальна.
Угу.
Отак. Отак треба татати. Добре, ма.
А, отак треба катати?
Мама, але ти ще так маєш робити. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин.
Дин-дин-дин-дин. Так, тепер вперед, легенько. Отак.
Щось машинка не їде.
Все. Приїхали.
Ні, зелень.
Тато, ти хочеш покатати?
О, я хочу взяти, то
А, вона руля не має, та.
треба купити льод.
Треба купити.
Да, я хочу самокат.
Ні, так, це не наш самокат.
Я забув самокат.
Йдемо туди, на карусельку. Йдеш? Ходи. Що це таке? Тримайся.
У тебе таке було? Бо я отого бачу, що фото. Коли батьки купляли тобі, знаєш, щось до цього.
Голосніше.
Ну та як от до школи, знаєш, на 1 вересня, там спортивний костюм, там, знаєш, кеди, то все.
Ну. Ну, ну, ну.
А ти любила вдівати?
Та.
Ще тиждень до школи. Я, напевно, то ніколи не забуду.
Щоб вийти, показати, що тобі купив.
Так, типу, показати всім, що аля, в мене там є вже, а у вас ще того нема. А
Та.
я пам'ятаю, моя мама пішла, вона тоді якраз приїхала, по-моєму. А так, вона приїхала, і ми поїхали на базар, знаєш, то все купляти. Бо то так, типу, магазинів ще не було, знаєш, ми її купили мені спортивний костюм.
Ні, вже смішно.
А там в селі був футбол. Ми там і грали, то все, і треба потім сказали, щоб сітку зняти. Знаєш, як ставлять сітку?
Ну.
Ну та я виліз туди на штангу.
З тим новим спортивним костюмом, який купили до школи.
Так. Щоб зняти сітку. І вже все, може її зняти. І я думав, знаєш, та що мале дурне, думав, скоріше зіскочу. Та чого я буду злазити? Я <laughs> за один гачок, ти розуміла, від початку того, від початку ноги до самого, штани і курточку розірвав повністю. Але дістав.
Що ти? Боже, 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 там оса. Що за тебе було? Ти що, в квас?
Так.
В квас. Забери отако. <clears throat> Та на траву, на траву. І що тобі потім було?
Ну, як ти думаєш? Я зразу виграв джекпот.
Називається, вийшов на вулицю показати, які ти маєш спорти.
Але мені дуже сильно повезло, що я якраз як зістрибував, і виходить, що я як
Тобі нічого не повезло, ти забудер.
Так, але я як порвав, то виходить, що я порвав. Я зачепив штанку, то я порвав її, але то від шва може було пів сантиметра.
Угу.
А курточку, то якраз, знаєш, як перше було оті Nike, і то йшли ті полоски тако.
Ну.
І я якраз через ту одну полоску. Ну, то виходить, що в мене було на пів розміра <laughs> менший цей.
Ти зробив собі три полоски.
Ну і чуть-чуть <laughs> чуть-чуть вужчі.
Штани. Я собі представляю, як ти до школи потім не йшов.
Та нічого, то там ніхто не розбирався.
З брата зняв. Вчора ходили з Арсенком на огляд до лікаря, і лікар сказав, що все добре з оком. Приписав краплі, дали нам в клініці краплі, їх потрібно капати 5 разів на день, 14 днів по одній краплі. І оцей пластир, що ми клеїмо на око, потрібно 3 дня заклеювати, але тільки тоді, коли ми йдемо на вулицю. Вдома не потрібно клеїти йому вже. Сьогодні вже пішов третій день після операції. Вчора, так, ми вчора ходили були до лікаря. В перший день, коли йому зробили операцію, то я йому давала була нурофен, Тому що він дуже плакав, що його око болить. І вчора була дала зранку була нурофен, бо він проснувся, дуже сильно плакав, що йому боляче. І потім вже от обідом вчора вечором і сьогодні вже нурофен не давала йому. У нього вчора було двоїння. Він казав мені вчора, каже: ой, я бачу дві мами, ой, я бачу два Арчеля, бо маю на увазі про песика, його Арчеля називає. І в нього так пішло двоїння. Нам були дали отакий листочок, і тут пише: у післяопераційному періоді можливе виникнення відчуття поколювання, піску в очах, бо Арсенко деколи мені говорить, що йому колить. То так і от піску в очах, дискомфорт, двоїння, отак як вчора в нього було, в нього голова крутилася і в нього було двоїння. Потім почервоніння прооперованого ока, та в нас ще червоне око. Лікар казав, що оце почервоніння пройде через 3-4 тижні. І набряк повік. Він сьогодні проснувся, <clears throat> то в нього так повіки було тут, так набрякло. Я бачу, що воно є збільшене. І навіть добре око не може відкрити. В нього око привідкрите, знаєте. Отак. Дані скарги не потребують додаткових втручань. І тут мені ще, чекайте. Тут ще пише, як закапувати очі. Написано спосіб життя після операції. Вмиватися та мити голову потрібно, проте так, щоб вода рясно не потрапляла в очі 3-4 дні. Заборонено натискання та протирання прооперованого ока. Плавати в басейні або в природних водоймах впродовж місяця після операції теж не можна. От, і як тут писали, нам лікар казав, що на вулиці опероване око захищати оклюдором 3 дні після операції. Їжа може бути звичайною. І можна дивитись телевізор, малювати, читати, лише не забувати систематично закапувати в око краплі. І все. Якщо не зрозуміло, ну, дзвонити в офтальмологічний центр. Тому що от, коли ми приїхали після операції, і десь ближче до вечора, я побачила на тому пластирі, що в нього трошки таке, знаєте, якби пожовтіло, і така була крапля, я трохи хрипну, <clears throat> крапля крові.
Я дуже налякалась. Я зразу передзвонила до них, і вони сказали, щоб не переживати, це так може бути, щоб я взагалі не переживала. І все, і більше потім такого вже не було. В перший день після операції, то він такий, ну, був дуже слабкий, знаєте, як то після наркозу хотів спати, дуже плакав, хотів той пластир, ту ліпучку знімати, просив, каже, мама, зніми мені, будь ласка. Ну, дуже так плакав. Вчора, на другий день після операції, він теж плакав, але вже був трішки спокійніший, ніж в перший день. І ми от як вчора пішли гуляти, то він так собі добре погуляв, і з дітками, знаєте, побавився, і все. Ну, але плакав. А от сьогодні, на третій день, в нього та повіка набрякла, і він, як я кажу, що око добре не може відкрити. Сьогодні зранку він проснувся біля 9 години, трошки полежав і заснув. І проспав аж до половини першої. І дуже сильно сьогодні плачеть, от лежить, такий ще слабкий. То так, знаєте, я бачу, якби день на день не попадає. От перший день йому, ну, зрозуміло, то після операції йому було дуже важко. Вчора він вже такий був дуже грайливий, такий міг побавитися, оце все. А сьогодні дуже сильно от плаче, лежить більше. І отак то. За Арсенком зараз потрібно дуже добре дивитись, взагалі, можна сказати, від нього не відходити, щоб він пальчики не запихав до ока, щоб він око не тер. Тож зараз дуже добре потрібно за ним дивитися, а іменно от нього, як вдома, ми ж не закриваємо зараз око, тільки на вулицю. Тож дуже добре потрібно за ним дивитись. І зараз ми очікуємо на другу операцію. Арсенка ще буде на друге око операція. Фу, я не знаю, як то ще раз то все пережити. Це так було заплановано. Ми, як були от місяць тому, приходили до лікаря, він нам зразу сказав, що потрібно буде дві операції на то і на тамто око. Перше ми зробили операцію на праве око, а тепер буде незабаром на друге око. Теж буде на два м'язи. Тож, Очікуємо на другу операцію. А зараз дивимося добре за Арсенком. Капаємо око 2 тижні і от заклеюємо то до понеділка. Так, субота, неділя, понеділок. Потрібно заклеювати око і потім вже все. Так, от. Все. І сьогодні ми вже заберемо Златусю. Я так сумую за нею. Поїдемо вечором. Мама зараз поїде в центр з нею, там погуляє. І ми вечором поїдемо, заберемо її. І коли от зробили, тоді була Арсенкові операцію. Тоді Златуся була вечором, приїхала до нього. І були на Левандівці, відкрили, там поставили батути, все для дітей, все для розваг, таке. І Діана каже до Златки: Златуся, ну, вибирай, або йдемо на батути, або їдемо до Арсенка. Бо каже, ми не встигнемо туди і туди. Златуся каже, няня, вона її няня називає, каже, няня, мені не потрібно ніякі батути, я не хочу ніяких батутів. Ти мене відвези до Арсенка, я хочу до Арсенка. Дуже так його любить, навіть деколи, як його щось там, знаєте, болить, або там він плаче, вона так зразу: мамо, мамо, йому боляче, мамо, мамо. Так само Арсенко, коли там Златуся там впаде, або вдариться, або там заплаче, то він біжить з такими великими очима, такий: мама, мама, йди, там Златка, Златка плаче. Ну, звичайно, деколи сваряться, деруться, як без того, тут так всі брати і сестри. Йду я до Арсенка. Потрібно замінити Андрія, може Андрій щось хоче зробити. Андрій вже завтра йде на роботу. Тож я з Арсенку буду одна. Ну, Златуся мені допоможе. Златуся там, якщо я там буду там поприбирати чи ще щось, чи зварити їсти. Ой, я щось мені здається засинаю. То вона за ним подивиться, що він не ліз до ока ручками. Я йду в магазин. Ой, як сонечко світить. Хочу купити сосиски. Андрій картоплю чистить. Зараз почистить, я зроблю пюре. Буде пюре зі сосисками і зі салатком. Так що сосиски захотілося. Ой, боженьку, тут пес. Так, купила я лохину.
сметану, сосиски, два йогурта, розтіжку, ой, поляну квасову і батон. О, тут є чек. От. Все. Зараз буду сосиски відварювати. Щось Арсенко плаче. Вечірній Львів такий гарний. І на вулиці так добре, так, знаєте, тепленько, вітру немає. Ми вже приїхали. Йдемо до Златусі. Трамвайчик. Будеш? Ми вже Златусю забрали.
Я прира.
І вже будемо їхати додому.
Дай ручку.
Ти хочеш?
Синю.
Ні, не хочу.
Синюшка.
Златуся тут машинкою забавляє Арсенка.
Не плач. Диви, машинка їде. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бо, бо-бо. Ти дивишся? Сюди.
Я йому пластир знімала. Златуся його забавляє.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Гом. Де.
Ой, Златусь, тебе не видно так трошки.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Я як ту ліпучку тільки що знімала, Арсенко дуже там плакав, а Златуся аж не витримала, побігла в кімнату плакати. Аж сама плакала. О, сусідів теж, похоже, є пес.
Ти прийшла?
Такий як... О, Арчі.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, сюди не можна. Ти хіба утекло.
Такий, але я не пам'ятаю, яка в них порода. Ти не знаєш, яка в них порода? Ні? Теж такий маленький білий. Андрію, а яка порода сусідів?
А чи
Ні, це не Йорк.
Ні. То якась альпійська.
Ну, теж такий маленький.
вівчарка.
Ні, там не вівчарка, то якась там мала. Я забув, як то.
Угу.
Як вона називається. Але вона альпійська, то що я знаю.
Я бігався.
Ну, таке теж маленьке.
Мама її звати.
І то теж так само гавкає. Вони вечором отако двоє. То Арчі, то в них дівчинка, та?
Фу!
У мене, боже, вибуло, тому що пам'ять закінчилась, мусила видаляти дещо.
Ой, не хочу на то дивитися.
Та, Арчику, ми про тебе розповідали.
Ай, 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 ай.
Так гукають один одного вечором. Там гавкне, тут гавкне. А, не Мія, а Лія в них називається, Злата каже. Так?
Фу, фу, Талія. Фу, фу.
Вірно. І так я чую. І під ранок теж один одного гукають так.
Тун, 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 ди тун. А не тут беже.
А я тільки хотіла вас зазняти, як ви танцюєте.
Бу.
<laughs> Тільки що таке?
Гам, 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 гам.
Все, йдемте передягатись, митись і лягати спати.
Одягу, одягу. Тато буде колисати, пісеньками пригорняти. Спи, Арсенко, спи, замори, тато буде колисати, пісеньками.